Христос воскрес! Всіх вітаю з Христовим Воскресінням. Бажаю здоров'я, миру, добробуту, любові, всього самого найкращого. От. Ми їдемо, ми не відмічаємо Пасху. Ну, як сказати, я не в цьому году вирішила вообще не красити ні яйця, ні Пасху, не пекти, не святить, не купляти, нічого. Ми їдемо на басейн Кошалін. От. Бо немає ніякого праздничного настроєння, в принципі. Пасха це таке, Пасха таке у нас свято, всі йдуть на шашлики, випивають, грилюють. От. Нам пити не можна, грилювати особо теж, їсти шашлики. Ну, короче, настроєння не особо, війна таке. Так як на Новий год, так і на Пасху і вообще. Як прийде наш зять з війни, коли війна закінчиться, ми тоді поїдемо в Україну і зробимо шашлика, і нормально будемо вже тоді і відмічати. А зараз просто їдемо з дітлахами на басейн. Алку оставили у Томика сестри, бо куди їй ще на басейн. От. А вчетвером, короче, їдемо порозвлікати дітей. Отак от. Все, ми приїхали. Ой, щось я нічого не бачу, що я знімаю. Отакий парк. Водний Кошалін. Вже знімала одне відео з цим.
Godziny nie możesz wytrzymać na dupie?
Вже є спа. Бачите? І отакі эти оферта. І опять ми на басейні. Дитина щаслива. Нічого тут не помінялося. Людей вже багато. Це час тільки скільки? 11, 12, почти 12, наверное, часов дня. Людей вже багато, дітей дуже багато. Дитина моя бігає, типа плаває. Десь вітер дує, ну, такий сквознячок. Там є виход на літній басейн. Купаються люди на вулиці даже воно. Ну. Я представляю, а Томик хотів Алку взяти сюди. Я представляю, що тут було. Вона б замерзла б сразу і все, крик був би на весь басейн. На весь аквапарк.
Зараз моя дитина з Томиком будуть з'їжджати з цієї горки. Он пішли по ступеньках з зеленої. Каже, Артур, понравилось йому, капець. Один раз вже з'їхали, хочу зняти це чудо. Сейчас. Вот така штучка у нас є. Тут ще. Зараз будуть з'їжджати наверху. Кажу, викиньте спочатку шарик, м'ячик, щоб я знала, що ви їдете. <laughs> Довольний, як слон. От вони тут випливають, а я вийшла через двері. На вулиці є такий ще басейн. Тепленько тут, можна позагорати. А я там, о, тут детский, но ще не набрали. Тоже цей горка така. Там плац забав є, дітям по. Ось наші пливуть. <laughs> І в басейн. Щось він не дуже довольний. З горки йому більше нравилося. О, дитина моя буде з'їжджати з горки. А, клас! І так по кругу. <laughs> Довольний. Все внимание йому, Алки немає.
Отам наверху, отам. От отам. Ай, воно різко. Ну, короче, отам, поняли. Є кафе, де можна поїсти, там нормальні і кебаби, і ці обіди нормальні. Там всякі, короче, поїсти, попити можна, оказується. Ну, воно так не цей. Ну, короче, там он строка движуща пише, що там можна цей, з'їсти. Время показується. От. Ну і я так поняла, що там спа вверху теж десь там. Всякими масажами і так далі. От. І тут шкафчики. Це така родинна шатня. Тут заходиш, этот, отакі браслети дають, щоб відкрити шапку, закрити. Щас я закриваю вже. Так. Отдай Нікодему м'яч.
To się nie pomocz od piłki, bo jest cała mokra.
Все. Томик голий. Ідемо. Идем туди на коридор. Ходь, Артур, ходь. Тут всі волоси сушать. Стой. Іди сюди. Ходь тут. А він боїться волоси сушити. Ось всі сушать волоси. Іди сюди. Іди сюди, я сказала. А вона не работает. Вона не работает. Сейчас до другой пошли, Артур. Вот это. Короче, отак трубку береш, нажимаєш, вона готує. Сейчас, короче. Так, мабуть. Отут ми йдемо, тут же ж в цьому же ж аквапарку наверх піднімаємося і йдемо у кафе, в реставрацію, де можна скушати щось.
Отак. Сейчас. Ой, тяжко. Оночки. О, там. А ну дай мама зніме тут. Там волны всякі робляться. Не махай.
Там багато діток. Я там плавав і з'їжджав до фігурки.
Та, з'їжджав з здорової гурки.
Да.
Я тебе сняла.
А ви Помните, я там був?
Тут спа.
Ти що?
А?
Tam się odnajdzie dla to są jedynie dla dzieci.
Ага. То добре. Ось скільки людей тут.
Obiadowe, napoje, ciepłe.
Każdy umie czytać.
Ого, яке то меню. Добре. Третя попытка, пытаюсь вам снять видео. Короче, на бассейне заплатили 162 злотых. Семейный 2 плюс 1. Ну, два взрослых, один ребенок 130 злотых. И детский, короче, ну, подростковый, я так понимаю, для Никодема отдельно 32 злотых. Вот. А тут в кафе заказали. Короче, пишуть блюдо м'ясне, але, ну, але воно все разне. Я заказала собі курицю, курине філе з рисом і з салатом. Потім два плацки по-угорську, це драники, короче, драники по-угорську, то Нікодем з Томиком заказали. І Артур захотів бургер. Соки ось такі свіжовижаті, яблучний і грейпфрутовий. І Артуру теж яблучний. І чай оцей холодний Ліптон. То заплатили 188,60 всього. Вот, отак от. Таке дання я получила. Там плацик по-венгерську. Там теж, і тут у Артура <laughs> заївся бургер. Смачне, добре. Так що, ну, я, як ото кажуть, polecam. Советую, можете приходити заказувати їсти вкусно.